Слава Україні, дорогі друзі!
Героям слава!
І ось підійшли до найважливішого і найскладнішого питання новоприбулих – пошук житла. Не готелів, не приймаючи сім'ї, а саме постійне житло, яке ви будете орендувати. Чи хороший варіант шукати житло, ще не перебуваючи в Канаді? На мою думку, що шукати і відмічати собі хороші варіанти – так, це гарна ідея. І ми, в принципі, теж так робили. А от орендувати житло, що ще гірше підписувати контракт, не перевіривши все фактично, це погана ідея. Ну, звичайно, якщо у вас є родичі в Канаді чи хороші друзі, які можуть допомогти все провірити, то це просто супер. Але друзі друзями, родичі родичами, у більшості тут нікого немає. Тому можете зручніше, буде цікаво послухати наш досвід пошуку житла, деякі поради і застереження. А в кінці відео я розкажу, куди ми переїхали. До переїзду в Канаду ми думали, що поживемо у приймаючій сім'ї не більше 2 тижнів і знайдемо житло. Але не все склалося, як гадалося. Зразу кажу, нікого не хочу налякати, а скоріше всього підготувати до непередбачуваних обставин. Можливо, ви знайдете житло за 2 тижні, а можливо і за тиждень. У кожного складеться по-різному. Тільки не впадайте у паніку, а наберіться терпіння. Вже через півроку перебування в Канаді можна зробити багато висновків з пошуку житла. Та й зараз багато новоприбулих українців чи на YouTube-каналах, чи у Facebook-групах діляться своїм досвідом пошуку житла у різних провінціях і містах. Тому зараз набагато легше підготуватись не тільки до переїзду, а до всіх необхідних справ. Де ми шукали постійне житло? Marketplace від Facebook, якщо не помиляюсь, у Європі ще не працював, ними вже користувались у Канаді. А натрапили ми на такий сайт, як Rentfester, який здався нам дуже зручним у користуванні. Тому в описі буде посилання на цей сайт, якщо бажаєте, користуйтесь. Якщо ви шукаєте житло ще з Європи і знаєте, коли будете в Канаді, то на цьому сайті у фільтрі ви можете вказати необхідні вам дати пошуку житла, і ваш пошук скоротиться. Тому що якщо ви бачите сьогодні, що житло вільне, то завтра чи післязавтра його вже може не бути. Також хочу сказати, що оренда житла в Канаді зовсім відрізняється від оренди житла в Україні. В Канаді житло обирає вас, а не ви його. Іншими словами, власник квартири чи будинку збирає заявки, а потім вирішує, чи підходите ви йому, чи ні. Інколи буває таке, що на житло претендує 20 людей або й більше, тому ясна річ, що виберуть найкращого. Поясню детальніше. В Україні ви прийшли на огляд житла, вам сподобалася оглянута квартира і ви вирішили її орендувати. Вітаю, вона ваша, скаже вам орендодавець. В Канаді ви прийдете на огляд квартири, вам сподобалась квартира і ви хочете її орендувати. Орендодавець скаже вам заповнити спеціальну аплікацію і залишити її на розгляд.
В деяких випадках за заповнення аплікації вам доведеться заплатити невеликий внесок $25. При відмові гроші вам повернуть. Після чого ви можете поїхати оглядати іншу квартиру чи поїхати до місця, де ви проживаєте, і чекати рішення. Але скажу, що чекати нічого не потрібно, а шукати, оглядати і ще раз шукати. Через деякий час з вами зв'яжеться орендодавець і повідомить про своє рішення. Якщо буде відмова, то вперед шукати далі. Якщо скаже так, то це ще не остаточно. Просто ви сподобались йому як людина. Орендодавець захоче вас перевірити на можливість сплачувати вчасно за оренду. А для цього вам потрібно або мати кредитну історію, або договір про роботу, або показати, що ви маєте достатньо заощаджень. Кредитної історії у новоприбулих немає, тому вам вона не допоможе. А ось договір про роботу зможе допомогти. Тому що якщо ви зможете заплатити на місяць, два чи навіть три вперед, це не означає, що ви зможете оплачувати оренду в подальшому. А договір про роботу скаже це за вас. Про оренду житла можна говорити і говорити. Тут стільки ситуацій може бути, що ви просто не уявляєте. Я спробую розповісти, про які знаю. Про кредитну історію зрозуміло. Ви не зможете їй показати, щоб вона вам допомогла. Ну хіба ви будете проживати у родичів чи у приймаючій сім'ї більше, ніж півроку, і то не знати, чи вона вам допоможе. Тому що кредитна історія не так швидко будується, як цього б хотілося. На це потрібно 2 роки, а може й більше. Тому на кредитну історію навіть не розраховуйте. Оплата житла за рік. Це буде приблизно в діапазоні 12-24 тисячі доларів, що мало хто зможе собі таке дозволити. При пошуку житла ми ні разу не зустрічали, хто хотів, щоб заплатили за рік оренди. В основному потрапляли, що хочуть за перший і останній місяць, так само як в Україні. Плюс дехто хотів половину вартості оренди за місяць. Тобто, якщо ви щось пошкодите в квартирі чи в будинку, то ці гроші заберуть. А якщо все буде окей, то в кінці терміну віддадуть. Про договір з роботою вже сказав, що він допоможе вам при оренді житла, тому з пошуком роботи потрібно поквапитись, а можливо зайнятися швидше, чим з пошуком житла. Тут, бачите, можуть бути різні варіанти. Хтось зможе проживати в готелі місяць і шукати і роботу, і житло, хтось не може собі дозволити готель, комусь повезе, що дадуть готель на 2 тижні безкоштовно, комусь повезе знайти приймаючу сім'ю. У кожного складеться по-різному. Також від роботодавця ви можете попросити рекомендаційний лист, щоб показати його орендодавцю. І це теж може допомогти вам при оренді житла. Цей лист виглядає просто.
Роботодавець напише лист, що ви вчасно приходите на роботу, ви пунктуальні, виконуєте роботу добре, добросовісно і ніяких проблем у нього з вами немає. Також, якщо ви орендували житло в Україні чи десь у Європі, то попросіть у своїх орендодавців, щоб написали такий рекомендаційний лист і візьміть його з собою. Можливо, це теж вам допоможе при оренді житла вже тут в Канаді. Якщо ви будете проживати в готелі перший час, то я не знаю, чи готель би написав такий рекомендаційний лист, але як варіант можна спробувати. Якщо ви будете проживати у приймаючій сім'ї, я думаю, вони згодяться вам допомогти і напишуть рекомендаційний лист для вас. Тепер, якщо ви знайшли один, два, три чи навіть більше варіанти житла, які вам сподобались, знаходячись ще у Європі, то зразу домовляйтесь про зустріч. На цьому сайті буде можливість написати повідомлення, також буде номер телефону, за яким ви зможете зателефонувати, або зробити онлайн-запис на зустріч. Тобто ви виберете варіант, який вам сподобався, вас перекине на ще один сайт, де ви виберете підходящу вам дату і час. І зможете зразу записатися, що дуже зручно. Чим більше варіантів ви виберете, тим більше шансів знайти житло. Хтось не відпише, хтось відмовить. Зразу хочу наголосити, якщо ви їдете з сім'єю, два дорослих і одна дитина, то скоріше за все вам відмовлять в оренді однокімнатної квартири, або, як тут називають, один бедрум. Однокімнатна квартира тут рахується, що туди входить одна спальна кімната, кухня, зала і ванна з туалетом. На сайтах пошуку житла зазвичай пишуть однокімнатна плюс одна ванна з туалетом, або двокімнатна квартира плюс дві або одна ванна з туалетом. Тобто до цього потрібно ще додавати, що входить ще кухня плюс зала. Якщо у вас дві дорослі дитини старше 12 років, то скоріше за все вам не дозволять орендувати двохкімнатну квартиру. Але всюди пишіть до орендодавців, можливо, він не буде проти. У нас був випадок, що ми писали до однокімнатної квартири, ну і звісно нам відмовили і пояснили це тим, що це буде замало для нас. Також пораджу вам, як ви приїдете в Канаду, неважливо куди, чи в Калгарі, чи в інше місто, чи в іншу провінцію, відразу проїдьтесь по місту, у різні райони, щоб знайти, де ви хочете орендувати квартиру. Поцікавтесь, де хороші райони, де які національності живуть, щоб в подальшому вам було легше жити. Можливо, ви відразу знайдете житло в хорошому для вас районі. Один з факторів, який у нашому випадку вплинув на пошук житла, це хокейні матчі. Наприкінці травня відбувалися матчі плей-офф і зустрічалися дві команди провінції Альберти – це Калгарі і Едмонтон. І на 2 тижні неможливо було знайти житла, тому на це теж потрібно звернути увагу. За місяць перебування в Канаді нам вдалося оглянути приблизно 5 квартир.
До кінця червня ми оглянули ще 4 квартири, плюс я вже другий раз поїхав на роботу на 20 днів. І за весь цей час тільки дружина робила огляд квартир. В деяких випадках допомагала приймаюча сім'я під'їхати до тої чи іншої квартири, але у більшості вона їхала з Симоном міським транспортом, що було дуже незручно. У нас закінчувався термін, на який ми домовились проживати у Host Family, тобто наближався уже липень. А по домовленості саме до липня ми мали проживати у них. Але вони дозволили ще нам трішки пожити. Я мав повернутися з роботи 7 липня, і ми почали з дружиною радитись, що нам робити далі. Так як ми не хотіли завдавати клопоту нашим host family і так задовго нас приютили, ми вирішили кудись переїхати. Так як з пошуком житла в Калгарі було важко, ми вирішили переїхати у Ванкувер. Тому відкриваю вам всі карти. Ми переїхали у провінцію Британська Колумбія, місто Ванкувер. Ми переїхали у зв'язку з тим, що не могли знайти житла у Калгарі. Не тому, що щось не так у провінції Альберта. Прожили ми у Калгарі 2 місяці, тобто з 12 травня до 9 липня. А з того часу ми проживаємо у Ванкувері. Кому цікаво про оренду житла і ціни на житло у Ванкувері, підписуйтесь на канал і кладіть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду розповідати про все детально. Що можна сказати про Калгарі за цих 2 місяці, які ми прожили? Місто гарне, красиве, охайне, доглянуте, кожен доглядає за своїми будинками, газонами. Центр міста теж красивий, продуманий. Між будинками зроблені переходи, що дуже зручно, коли на вулиці холодно, чи дощ, чи сніг, ви можете пройти декілька кварталів. Не знаю, хто коли вирішить їхати до Калгарі чи інші міста провінції Альберта, але в травні і в червні тут дуже падають дощі, деколи град. А може таке бути, що на початку травня ще буде лежати сніг. Дощ дуже рясний, як падає, то падає як злива. Бувало таке, що падав 2 дні, і за цих 2 дні ми не оглядали квартири, а відвести не було кому. Транспорт у Калгарі, на мою думку, дуже розвинутий. Як користуватися транспортом в Калгарі, дивіться ось це відео, я розповідав все детально. Якісь місця відомі у Калгарі ми не встигли відвідати, але були у міській бібліотеці. Вона дуже тиха і гарна. Можуть діти погратися у гральній кімнаті, можете відкрити карточку для того, щоб брати літературу додому і почитати. В описі під відео я прикладу координати, де вона знаходиться. Ось таке відео вийшло про пошук житла у Калгарі. Кому сподобалось, було корисне відео, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал і кладіть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Також кладіть будь-який коментар, на всі коментарі стараюсь відповідати. Усім до зустрічі!